Доброго дня, дорогі друзі! У нас нове поступлення зі Швейцарії. Давно нас не було на YouTube каналі, давно у нас не було свіжих оновлень. Насамперед, не так просто зараз знайти хороший автомобіль Швейцарії, але ми стараємося, знаходимо, викупили в Швейцарії ось такий класний та надійний кросовер. Це Fiat Freemont, 2013 рік, 2.0 дизель на автоматичній надійній коробці передач. Повноприводний він йде у нас на максимально можливій комплектації, семимісний. Ось так виглядає автомобіль. По автомобілю присутні три косметичних підкраса. Також даний пробіг автомобіля 229 тисяч. Також не забувайте, що є в нас послуга доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Також не забудьте підписатися на наш канал і Viber групу, де я опубліковую свіжі та наявні автомобілі, та які прямують зі Швейцарії. Ось такий, друзі, автомобільчик. Як ви бачите, по капоті ніяких царапин, вм'ятин, сколів по автомобілю немає. Ще раз нагадаю, по автомобілю присутні три косметичних підкраса. Додивляється відео до кінця, також автомобіль я буду показувати на лакофарбове покриття. Також надам вам VIN-код для перевірочки. 229 тисяч чесний та перевірений оригінальний пробіг. Автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор. Це максимальна можлива комплектація, яка тільки може бути. Так, друзі, почнемо по передній частині. Як ви бачите, по бамперу ніяких подряпин, сколів, царапин немає. Присутні у нас протитуманні фари. Оптика в нас не посічена, не попіскоструєна. Також по капоті ніяких м'ятин, царапин, сколів нічого немає. Стоїть у нас хороша резина Hankook. Тормозна система вся автомобіля обслужена, тормозні бліни, колодки, все в гарному стані. Подивіться, в якому стані легкосплавні диски. Вони не почухрані без бордюрки. 22 рік резина. Подивіться, який класний протектор резини. Також зразу VIN-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте по VIN-коду. Присутній у нас датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал, безключовий доступ по усіх дверях, хромовані рейлінги, також додаткові рейлінги присутні, панорамний дах по автомобілю присутній. Показую вам по лівій водійській стороні, що автомобіль ніяких подряпин, сколів, царапин, зауважень взагалі по автомобілю немає. Подивіться, який високий кліренс автомобіля, дуже підходить для наших доріг. Вікна у нас заламіновані, притоновані заводським напилом заводу. Автомобіль по приїзду в Україну пройшов легенький детейлінг, був сполірований кузов та була проведена мінімальна хімчистка салону. По хімчистці салону я його сам спилососив, поприбирав. Так, показую вам по задній частині, друзі. Також у нас присутні задні партроніки, присутня у нас камера заднього огляду, сйомний форкопчик, розеточка. Подивіться на днище швейцарської машини, днище просто як нове. Все в гарному стані, повний привід, відключаємо АВД, всі логотипи Fiat, Freemont, все на місці. Заднє стекло йде у нас з підігрівом, стопи у нас в гарному стані, без запотівань, без тріщин. Ось такий, друзі, хороший та надійний автомобіль. Зараз ці автомобілі дуже, дуже в Україні нас зарекомендували себе, дуже дешеві обслуговувані. Ці автомобілі дуже м'які в їзді, комфортні. Ви ним їдете просто, хто має такий автомобіль, просто пливете як корабель.
Великий автомобіль, міський, у кого велика сім'я, хто любить природу, рибалку. Цей автомобіль саме для вас. Трошки заговорився, але нічого. Так, друзі, показую вам по правій стороні. Також, як ви бачите, ніяких подряпин, сколів, царапин взагалі по автомобілю немає. Безключовий доступ, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. А зараз ми пройдемося автомобіль товщиноміром. Вся легкосплавна система автомобіля в гарному стані, всі легкосплавні диски також всі в гарному стані, що ззаді, що спереді. Автомобіль повністю обслужений. Також по приїзду в Україну, забув я сказати вам, поміняв я масла, фільтра по автомобілю, також замінив масло в автоматичній коробці передач. Новому власнику нічого взагалі по автомобілю не потрібно робити. Автомобіль повністю розмитнений, сертифікований та готовий до постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Перша постановка на облік в сервісному центрі МРЕО буде в районі $250. Це десь в районі 10 тисяч гривень. З цим ми також допомагаємо. Ми знаходимося в місті Радивилів, що є 100 км до Рівного, що є 100 км до Львова. У нас є неподалеко 50 км від Радивилова місто Дубно сервісний центр. Ми можемо допомогти, якщо ви приїдете зареєструвати цей автомобіль в сервісному центрі, все без проблем. Це вже більш детально по телефону. Так, друзі, показую вам автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас класний та професійний товщиномір Profiline. Почнемо ми з капоту. Капот б'ється у нас 70 мікрон, також крило 73 оригінал, 70 оригінал. Дверочка оця легесенько підлакована 154 мікрона, 159, 85, 81,5, 78,5. Все, друзі, в оригіналі. Так, дах у нас іде 108, задня кришка багажнику у нас іде пластмасова. Також заднє крило 125 оригінал. Ось ця дверочка підлакована 180 мікрон. Можливо, були якісь подряпини, царапини, це нічого страшного немає, шпаклівки по автомобілю немає. 211, 195. Ось ця дверочка також підлакована. 203, 219, 66, 75. Друзі, по автомобілю присутньо три косметичних підкраси, так як наголошував у відео. Ось ця дверочка підлакована, ось ця дверочка підлакована. І з тамтеї сторони один підкрас. Можливо, була якась подряпина, царапина. Це нічого, друзі, страшного немає. Як ви бачите на відео, є малесенька м'ятинка, показую все чесно, відкрито, так як є.
Так, а зараз перейдемося ми до салону. Покажу вам автомобільчик по салоні. Подивіться, в якому стані дверна карта водія, вона просто в новому стані, 4 стеклопідіймача, складання, регулювання дзеркал, топова музика Alpine Sound System, регулюванням світлом. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо у нас не шилося, не красилося. Мультифункціональне кермо по автомобілю присутнє, кожна кнопочка, все по автомобілю присутнє, круїз-контроль, 229 988 кілометрів. Ще раз нагадаю, друзі, автоматична надійна коробка передач, трьохзонний клімат-контроль, панорамний дах, люк. По прийомчиках також ремнем безпеки ніде не побито, електричне регулювання сидінням, кожна кнопочка, все по автомобілю працює. Подивіться, в якому стані шкіряні сидіння. Вони дуже в гарному та збереженому стані. Ось такий, друзі, автомобіль. Так, перейдемося до заднього ряду. Покажу вам по задній частині. Так, почнемо з дверної карти задньої. Також все в гарному стані, шкіра дуже якісна, дуже якісне виконання. Також знизу ніякої ржавчинки по автомобілю немає. Також по пройомах ремнем безпеки ніде не побито, не затерто. Пластмаса у нас в гарному стані, є у нас такі карманчики. Сидіння у нас регулюється, складається в рівну підлогу. Також трьохзонний клімат, ще раз нагадаю, підсвіточка. Показую вам, друзі, з такого ракурсу автомобіль. Подивіться, все в гарному та збереженому стані. Розеточка на 12 вольт. Тут також є в нас карманчики такі, можна собі щось положити. Дуже великий та комфортний автомобіль. Перейдемося до багажнику. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки, нічого по автомобілю взагалі немає. Камера заднього огляду, ще раз вам нагадаю. 7 місць по автомобілю, подивіться, сидіння взаді просто як нові. Бокова пластмаса ніде не затерта, не потерта. Сидіння у нас складається, регулюється, складається, відкидається в рівну підлогу. Подивіться, який великий багажник. Присутній у нас фонаричок, також розеточка на 12 вольт по автомобілю. Також по болтиках, як ви бачите, ніхто нічого не крутив, не знімав по автомобілю. Так, перейдемося до задньої правої дверної карти. Також, друзі, все в гарному стані, не закоцано, не подерто, не витерто. Також по пройомчиках все в гарному стані. Шкіра дуже якісна, також не продавлена, не витерта. Тут також є в нас такий карманчичок. Все в дуже збереженому та хорошому стані по автомобілю. Безключовий доступ. Два ключі по автомобілю присутні. Так, показую вам дверну карту пасажира, також блокіровочка. Ще раз нагадаю, топова музика Alpine Sound System. Також показую вам пройомчики, все в гарному стані, пластмаса також. Оригінальні коврики присутні фіатовські.
Також сидіння пасажира, подивіться, в якому класному та збереженому стані. Також AUX, USB, можна собі підключатися. Два підстаканечка. Тут такий великий карманчик є по автомобілю. Друзі, автомобіль чистий, 2013 рік. Зараз я вам його заведу, покажу, як працює двигун, як працює автоматична надійна коробка передач. Так, друзі, покажу, що кожна кнопочка, так, автомобіль ми заводимо. Автомобіль заводиться чітко, рівненько, сигналізує, що нам потрібно пристібнутися. Є підігріви сидінь передні та задні. Включаємо ми назад. Автоматичну коробку, виводиться у нас камера заднього огляду. Також включаємо ми на драйв. Ніякого пинка, ривка взагалі по автомобілю немає, друзі. Дуже хороша та надійна автоматична коробка передач. Підігріви сидінь ви собі настроїте, включаєте, виключаєте. Сенсорний у нас екранчик тут іде, можна підключатися до телефону, слухати музику. Дуже багато всяких різних настройок. Так, зараз покажу вам автомобіль, друзі, під капотом. Як працює двигун. Приїхала вантажівка у нас збоку, можливо, ви не почуєте. Так, друзі. Двигунчик працює рівненько, чистенько, нічого не шародить, турбінка в нас в сухому стані, ніяких потьоків масла, нічого взагалі по автомобілю немає. Також по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Ось такий, друзі, автомобіль. Антифриз у нас в гарному стані. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Звати мене Ярослав. Всім до зустрічі, всім па-па, всім мирного неба.